Да вон она за нос держит. Вы интервью не хотите дать?
Нет. Мы не хотим, чтобы
Есть законные методы.
Да,
Да, дети, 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 дети.
Там детям надо пройти
Извините, есть коллектив, а я директор.
А вы же не дети.
Идите законными методами, добивайтесь того, чего хотите.
А вы законным методом добились?
Да, я законным методом.
Каким?
Я назначена в управление образования, да? Вы против?
А почему?
А вы не считаете, что у вас нет морального права быть учителем?
люди
Нет, я не считаю.
Не считаете?
Ні. Я живу на Україні, я для України все життя пропрацювала.
Вы
У мене 34 роки трудового стажу, із них 18 років педагогічної діяльності.
Попадаєте під
Я не попадаю. Якщо ви це доведете, є законні правоохоронні органи, і от ви з ними працюєте, вони вам доведуть. Будь ласка, так що, будь ласка, шановні батьки, я вас дуже поважаю, ідіть, пишіть заяву в Верховну Раду.
Як ви нас поважаєте, ми бачили на вашому виступі у Харкові.
Будь ласка, дайте зайти в школу.
Дуже
Можна все, що завгодно побачити, зробити і зняти.
А, тобто то була маніпуляція, так? То ви вважаєте?
Якщо ви не хочете чути те, що ви хочете чути, будь ласка, слухайте.
Тобто ви такого не казали?
Цього не казали?
Я казала не про дітей і не про вас.
Ви не казали?
Все.
Ви на
Ви не казали, що то бандерлоги, так?
Так, відійдіть.
Мы не хотим, чтобы вы туда.
Я ще раз кажу, будь ласка, є законні методи, я законними методами.
Разрешите мне на рабочее место.
Подождите, девушка.
Як вам новий директор, шановні батьки?
Я год борюсь в 62-м садике с этим туберкулезом. Я выгоняла лично воспитателя, который носила поддельные справки. Ни прокуратура, ни милиция меня просто игнорируют, понимаете? Уже нет сил просто никаких. А сегодня вообще последняя уже капля терпения назначить вот такого, вот этого человека, назначить еще директором школы, чтобы этот человек учил, чему он научит детей. Господи, люди добрые, ну опомнитесь уже. Опомнитесь. Люди, парни наши гибнут на Востоке, а мы вот таких вот директорами школ ставим.
Дети, доброе утро!
Вона закрила очі, от сказала, що краще до школи не підходити, бо там ще може бути гірше. От, а потім зразу викинула.
А что за хлопцы, не знаете?
Ні.
Не было у них распознавательных знаков, милиция, может быть?
Ні.
Ну, як вони виглядали?
Ну, як тінейджери, молодь, 16-17.
Знаете, кто у вас директор школы?
Да ж не знаю еще.
Ну,
Ще не в курсі. Почему меня возмутило назначение Скоробагатько? Потому что этот человек уже проявил себя, как бы, ну, проявил свою конкретную позицию. Эта позиция явно украиноненавистническая. Это явное неуважение к людям, которые восстали против воровской системы бандитской. Вот. И причем Скоробагатько сама же заявила, что она осталась придерживаться тех же политических взглядов.
Я заповнюю, я ставлю підписи, що я не згодна
З чим ви не згодні?
з нашим директором, з його назначенням.
А ви ким працюєте?
Я не працюю, я мама учнів цієї школи. Взагалі вважаю, що вона як історик не має морального права взагалі бути не то, що директором, а навіть вчителем. Чому вона не вчить наших дітей? Громадян якої країни? Тоталітарної, демократичної буде виховувати, якої? І взагалі вона попадає під закон про люстрацію. Вона влаштовувала такі антиукраїнські дії, вона була членом партії регіонів. За які заслуги взагалі вона тут? Не знаю.
Людина, яка їздила на сепаратистський з'їзд, після якого почалася в Україні війна, не має права очолювати навчальний заклад у Чернігові. Та й взагалі ніде. Тому що навчальний заклад має виховувати дітей, а чого може навчити людина, яка обзивала чернігівців бандерлогами? Це така нахабність якась, от такий ляпас взагалі всьому Чернігову. І якщо вони пішли на це, то, очевидно, вони розуміли, що буде така реакція. І мені здається, вони готові до цієї реакції.
Людмила Іванівна, виходьте, будь ласка, поговоріть з людьми. Тут чекають батьки дітей, які навчаються в цій школі. Вийдіть, будь ласка, поговоріть.
Шановні бандерлоги, пропоную одягти робочу форму і поїхати до Купріяненка. Так. Це, ну, як, ну, ми бандерлоги.
Ми зараз наразі залишаємо школу номер 35 з вимогою до пані Скоробагатька в термін до кінця сьогоднішнього робочого дня, а фактично до кінця робочого тижня, написати заяву і залишити місце директора школи 35, як юридично, так і фізично. Якщо ці вимоги не будуть виконані, ми будемо змушені робити наступні акції протесту, і тут будуть задіяні вже і управління освіти, і міська рада, міський голова, і всі профільні керівники, які мають відношення до цього призначення.
А как обычно вы представляетесь, когда стучите?
Откройте, никого нету.
Никого
не представляться. Кому? Дверям?
Не, ну вдруг оно закрыто изнутри.
Ну, может, изнутри закрыто.
А кто
Я же не знаю.
Это новое уже?
Все, видать, отказались писать. Только нормально.
Девушка, давайте принесем так. Вы прекрасно знаете, есть пресс-секретарь, все вопросы туда. Зачем вопросы задавать?
Кто-то шевелится, но дверь я представила, сказала, что скорая дверь не открывается. Звоните Валентине Васильевне.
Це нормальні методи партії регіонів.
Записаний чи ні?
Тобто використовувати міліцію, використовувати медиків для того, щоб свої вирішувати питання. Сьогодні фактично медичні працівники могли зараз комусь допомагати, хто потребує допомоги. А вони сьогодні чекають, що...
Є велике прохання зафіксувати запис як ложний виклик.
По моїй інформації, десь приблизно в 7:30 ранку підскочив молодик, вона йшла з вчителькою на роботу і застосували газовий балончик. Пошкоджено око. Ну, те, що вона перезвонила мені, каже, око пошкоджено і важко дихати. Для мене не політика, а людина-професіонал своєї справи.
Ви знали, що ви можете зашкодити?
Значить, все. Я ще раз кажу, я не передбачу таку ситуацію, але я знаю єдине, що для мене дуже важливо знайти професіонала, який буде професійно виконувати свої.
Ви, Олександра Володимирівна.
Не дамо бандерлогу Скоробагатька навчати наших дітей. Чому ви всі знаєте, що людина, яка ненавидить, вона правда ненавидить нас усіх, може навчити наших дітей. Тому я вас всіх прошу, наших чернігівців, давайте трошки проснемося, давайте все-таки починаємо захищати себе, захищати своїх дітей.
Скоробагатько не должна быть директором школы, это однозначно.
Ну, есть люди компетентные, которые назначают, правильно?